двадцятого вересня у всьому світі ми святкуємо Всесвітній день слідопита дві тисячі двадцять п'ять. Сотні тисяч юних сердець, різні мови, культури, традиції, але одне покликання – служити Христу. Тема цього року – слідопити за покликанням. Ми не народжені плисти за течією. Ми врятовані не для мовчання. Ми обрані, щоб світити, служити і змінювати світ у світлі Ісуса Христа. Цього року ми святкуємо ще одну важливу подію – сімдесят п'ять років руху слідопитів, три чверті століття віри, дружби та служіння. Покоління за поколінням ми залишаємо світло для тих, хто йде за нами. Кожен марш, кожна відзнака, кожен табір і служіння – це не просто активності, це шлях, який готує нас нести Євангеліє. Слідопити, ви представляєте не тільки клуб, ви представляєте Царство Боже. Нехай ваше світло сяє так, щоб інші захотіли пізнати Ісуса. Лідери, батьки, пастори, дякуємо вам. Ви вчите нас вірності й показуєте приклад служіння. Сьогодні ми святкуємо не просто день, ми святкуємо життя з покликанням. Кожен із нас – частина Божої армії світла. Тож вперед, слідопити! Світ чекає на вашу віру, сміливість і любов. сімдесят п'ять років клубу «Слідопит» з Всесвітнім день слідопита дві тисячі двадцять п'ять. Разом ми змінюємо світ у світлі Ісуса.